Всім привіт! Сьогодні в нас 9 листопада. Поговоримо сьогодні про завершення сезону пекінської капусти. Як бачите, перед вами пуста ділянка, пів теплиці пустої. Вчора ми здали останню партію пекінської капусти. Поки що здали не, ну, якби не по поганій ціні, як на мене, 20 гривень за 1 кілограм. Досить непогано. Вчора здали все, що було, вибрали в нас зовсім все. Там собі лишили три ящика такого некондиційного товару. Може, да, пуста там, гнила, ну, така підгнивша, десь поїдена. Але скажу, в цьому році удачний такий у нас сезон по пекінці. Але погано те, що дуже мало. Мало посадили. Воно, знаєте, не вгадаєш, кожен рік по-різному. Якийсь рік у нас погано йшла пекінка, йшла непогано білокачанна. В цьому році посадили більше білокачанної, вона йде, йде, але дуже погано. Посадили її більше, посадили менше пекінки. На пекінку спрос є, на білокачанну він є, але він дуже слабий. Тому ось, якби так, не вгадаєш, що краще, як краще. Ось те, що лишилось у нас. Така ось підпорчена буває або геть пуста. Таке одне листя, якась там маленька. Ось така є трішки зрізана, так, це там зверху щось там поїло, знаєте, ну, таке. Це вже собі буде. Ось так пакуємо. Є в нас ще пекіночка в третій теплиці, але вона буде десь на кінець місяця, і там її зовсім небагато. Там, якщо кущів 100 є, а можливо й немає, то це добре. Ну, вона зовсім мала ще там. Далі потім зніму, покажу вже. Так що скажу вам, в цьому році сезон закрито по цій теплиці, по пекінці цю капусту я здам. І все. Далі вже будуть інші відео. Тут у нас плануються деякі роботи по цій тепличці. Тому слідкуйте, наперед нічого казати не буду. Як тільки здам цю капусту білокачанну, відразу почнемо робити тут всередині дещо. Вже далі відео буду знімати і показувати. А на цьому якби все. Слідкуйте, підписуйтесь. Далі буде. Всім пока.